Люди відкидують волю Божу, ідуть за гріхом, ідуть за своїми бажаннями, ідуть за тілом, за душою і в наслідство отримують прокляття, смерть, вічність, пекло. І буде суд Божий. І Бог він буде показувати, от який він мав предназначення для людини, який він мав план, так, яке наслідство могла мати ця людина, а що вона зробила зі своїм життям. І, на жаль, там вже вирішити і щось змінити не можна буде. Тому потрібно слідувати за духовними цілями і війти в Боже предназначення, тому що Бог він приготував найкраще наслідство для своїх дітей. І де ми можемо війти в це предназначення Боже, а це ми можемо зробити в церкві, тому що без церкви, без Божих людей нереально рости духовно.